Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає браузер Microsoft Edge, який має вбудовану функцію читання вголос, читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Денний графік. Сьогодні очікую продовження дивергенції, рух продовжується в зону перекупленості по графіку R S I. Знизу сформована зона підтримки на позиціях дев'яносто дев'ять. Годинний графік. Індикатори горизонтальних об'ємів можуть знову підтягнути курс на сто п'ять в зону максимальної активності, потім зробити спробу вийти вище сто дев'ять. Індикатор S V P показує максимальну зону торгівлі за день. Накопичена біткоїн ліквідність. Знизу велика лонг активність сто два і трохи менше на позиціях сто. Зверху мала шорт активність сто вісім і трохи менше на сто дев'ять. Загальний прогноз: зранку може бути зниження до позначок курсу сто п'ять і навіть сто два, а після обіду можливе зростання на сто дев'ять, загальна мета продовження тренду на зростання, перетин максимальних цін сто десять наверх. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Головний прогноз: Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!